Плетене колечко або вінок із паперової лози. Окрім стандартного набору для плетіння знадобиться круглий предмет в якості форми, наприклад, свічка. Для початку проминаю три зрощені трубочки і двічі огинаю їх навколо свічки. Знімаю форму і фіксую кільце прищіпкою. Вільним краєм огинаю кільце і завожу його в центр. Відступивши трохи, ще раз огинаю кільце. Таким чином я формую іще одну фігуру. Це може бути трикутник, п'ятикутник або квадрат. Сформувавши другу фігуру, я просто повторюю той самий рух, вкладаючи поряд виток за витком. Через верх всередину. Для нарощення роблю зрізи так, щоб вони були тільки з однієї сторони вінка. В раструб нової трубочки капаю клей, одягаю на зріз і обов'язково вичікую, щоб клей добре схопився перед тим, як продовжити далі плести. Кожну нарощену трубочку добре проминаю пальцями і продовжую проплітати коло, поки не дійду до першого витка. Діаметр цього віночка всього 7 см і на нього знадобиться тільки 7 паперових трубочок. По завершенню плетіння кінчик, що залишився, обережно ховаю всередину плетіння і зрізаю зайве. Цей віночок готовий, і після повного висихання рекомендую нанести на нього фінішний лак. А в наступних відео новорічної підбірки я покажу, як стилізувати дане колечко вушками зайчика або миленькими рогами оленя. Якщо вам подобаються такі відео, залишайте вподобайку, а я бажаю вам творчого натхнення.